Всім привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо за нашою доброю традицією разом з вами зафіксувати рекордну вагу наших бройлерів Коп-500 на 68-добу. Дивимось на водах 0. Сьогодні наш рекордсмен, оце крил, півник. Яка вага? 7 кілограмів. І там 10-20 грамів. Ми на сьогодні, на 68-му добу маємо рекордну вагу 7 кг, це дуже вражаючий результат. А вигодовуємо ми бройлера, комбікорм, ростовий гровер з 25 ї доби, в складі якого немає капцидіостатиків, що дуже файно для якісного м'яса. Плюс крупа кукурудзяна також від компанії Крамер, де я впевнив в якості, що немає ніяких шкідливих речовин. А кому, друзі, сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на нас. Гарного дня! Нехай щастить!